Вітаю, друзі, тринадцяте вересня. Вчора президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив про початок великого розслідування злодіянь мільярдера, так званого філантропа, спонсора та побудови так званого відкритого суспільства Джорджа Сороса і його сина Олександра. Фактично, Трамп оголосив війну клану Соросів, Трамп оголосив війну тій ідеології, тій нечисті, якій світу нав'язують Сороси та близькі до них. Недаремно це трапилось зараз, це трапилося вчора. Справа в тому, що саме ідеологія Соросів вклала гвинтівку в руку, в руки двадцятидвохрічного вбивці, правоконсервативного ідеолога і активіста, друга і соратника Дональда Трампа Чарлі Кірка. Фактично, ідеологія, яку сповідують і нав'язують, найголовніше, нав'язують світу Сороси, вбила Чарлі Кірка. І Трамп сказав, що о, ось цей виступ, послухайте Трампа,
They get paid for it. They're professional from Soros and other people. And we're gonna look into Soros because I think it's a RICO case against him and other people. Because this is more than like protest. This is real agitation. This is riots on the street. And we're gonna look into that.
How do, what do we do?
що він ініціює розслідування злодіянь Сороса, що дуже багато шкоди екстремізму в Америці походить саме від цього клану. А що ж Україна? А що решта світу? А в решті світу і в Україні Сорос шанований філантроп, людина, яка допомагає. Хоча по факту він фінансовий спекулянт, який витягує з країн останнє, особливо з тих країн, які потерпають.
Ну і відповідно з України. Я пропоную все ж таки зосередитись на нашій з вами країні і подивитись, який вплив мав, має клан Соросів на Україну і які найголовніші наслідки для нашої країни від цього впливу. Отже, Джордж Сорос своїм фондом відродження зайшов в Україну ще в часи президентства Кучми. І, до речі, зять Кучми в подальшому, Віктор Пінчук, став найближчим соратником, відданим е- ідеям відкритого суспільства, про яке так багато говорив і вкладав, в яке вкладався Сорос. Термін «соросята» в Україні, тобто послідовники Сороса, безальтернативно пов'язаний саме з олігархом Віктором Пінчуком. Соросята. Я спостерігав за тим, як з'являлося, розросталося це явище в різних е, царинах нашого життя, будемо казати так. Звичайно, найбільший е, вплив, найбільший вклад робили соросята на і ставку робили на інформаційну політику. Цілі видання, цілі е, об'єднання журналістів спонсорувалися стабільно, вкладались кошти. Все це робилося Соросом. І ось е, вони прийшли в політику. Вони прийшли вперше в політику е, якраз е, в восьмому скликанні українського парламенту, в якому мав честь працювати я. Прийшли двома групами. Одна група зайшла за допомогою партії «Самопоміч», партії львівського мера Садового, а інша група зайшла завдяки співпраці із Петром Порошенком. Це група Лещенка, Наєм, Заліщук, ну і там примкнувши. Частина соросят завжди знаходилась, була інкорпорована в партію «Батьківщина».
Ця інкорпорація яка якраз проходила не на основі ідеології і не як Сорос, а виключно як співпраця між Віктором Пінчуком і Юлією Тимошенко. Старі дніпровські зв'язки. І там надійно постійно проходили люди Пінчука. Джордж Сорос. Чи має він вплив зараз на цю зелену владу, на цю зелену нечисть і на цих зелених гнид? Має. Має. В Україну постійно приїжджає його син Олександр. Найтісніші зв'язки. Подивіться, ось фото Андрія Єрмака, голови Офісу президента, з Олександром Соросом, якого він називає своїм другом. А це вже Сережа Лещенко, радник Єрмака із Олександром Соросом. Тобто нинішня влада не просто інкорпорована, до неї інкорпоровані соросята, вона просякнута ідеологією Сороса. І вона впроваджує цю ідеологію в життя. Що ж таке ідеологія так званого відкритого суспільства? Це ліволіберальна ідеологія, це радикальне лівацтво, це знищення особистості, це знищення нації, це знищення націй, це знищення відмінностей, це проповідування Л Г Б Т ідеології, проповідування трансгендерів, проповідування знищення релігійності, стирання релігійності, стирання національних особливостей. Це фактично те, те, що вони роблять зараз з нашою українською нацією. Це знищення націй і перетворення е, світу вільних націй в такий біогумус людський, яким буде дуже легко управляти, де буде змішані всі нації, всі раси, де буде скорочення людства за рахунок проповідування Л Г Б Т-ідеології, трансгендерства та інших збочень, де роль релігії, роль віри в Бога буде зведена на нівець, А поклонятись всі будуть золотому тільцю, ну або зеленому баксу, немає різниці. Оце страшна, ця страшна ідеологія штовхає нас постійно далі в війну. Спалює в війні нашу націю, нашу ідентичність, нашу відмінність. Все, що пов'язане з Україною, згорає в полум'ї цієї війни і згорає, бо кидає туди це все. Сорос, його соросята, уряд, який з ним друже, який очолює Свириденко, ставлениця Єрмака, ну і так далі, і так далі. Все, що відбувається всередині, в тилу, тут наступає зовнішній ворог з Москви, а за спиною внутрішній, страшніший, встромляє тисячу ножів, кинжалів в спину, ріже і знищує. Дональд Трамп оголосив війну Соросу. Я переконаний, що всі здорові сили по цілому світу мають підтримати в цьому Трампа і підняти прапор боротьби за наші традиційні цінності проти Сороса, проти всієї гидоти, яку вони нав'язують світу. Особливо це стосується українців. Мусимо об'єднуватись із сцяними тряпками, сраними мітвами гнати Сороса і всіх його соросят з України, української політики, коридорів української влади. Мусимо знищити внутрішнього ворога для того, щоб зупинити зовнішнього. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.